Привіт! Я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож, з'явився розіграш відпад, ну, по факту відпадне свято, ну, називається то він відпадне свято, але по суті це розіграш відпад. Ну і зараз також відкрию ось оці контейнери, які в мене є. До речі, ось цей контейнер Mousetrap можна і безкоштовно забирати з 6-го, ну, вибачаю, з 61 рівня. Як це зробити? А все просто. Просто тут треба зайти в цей івент, ну і натиснути в будь-яку область екрану, ось сюди, наприклад, щоб ось ця полоска зникла. Потім перезайти, і от буде можливість забрати один такий контейнер, ну або скільки ви там назбираєте за кожну тисячу цих платівок по одному контейнеру. Ну от в мене вже їх 5 штук назбиралось. Тож давайте покрутимо розіграші, ось той же самий відпад. Ну, а потім мені ще випаде як мінімум золото, і покрутимо ще раз. От як мінімум чорна скринька одна вже є. З першого прокруту. З другого падає ще одна чорна скринька. Тобто наступний прокрут нам гарантований. Хоча плюс я ще і звідси зможу отримати золото з інших контейнерів. Ну, вже 200 золота випало. З другої чорної скриньки нам падає 100 золота. З контейнера із листівками нам падає 500 золота, до речі, абсолютний максимум, який тут може випасти. Так, що у нас? Це що, для мене новий фон? Та ніби ж ні. Так, вже таке було. А стосовно аватару. Аватар що, новий? Невже новий? Так. Де мені його шукати? Ну, як мінімум одну кастомізацію відкрити зможемо. Так, дійсно новий. Аватар Дух Зими. Ну, в принципі, нормально. Що ще можу сказати? Нормально. І все. Вже 830 золота маємо. А плюс ще є контейнер Mousetrap, з яких, сподіваюся, що випаде хоча б трішки золота, хоча б сотка. Полум'я свободи, ніби я його обміняв, такий аватар. І... Так, дійсно, колись він в мене був, але я його потім обміняв. Але тепер от і повернув. Де він?
Угу. У мене ще не обміняний аватар Ловець блискавок. А сам аватар, відповідно, Полум'я Свободи знаходиться ось тут. Так, тепер можемо вже переходити до відкриття безпосередньо контейнерів Mousetrap. Або Mousetrap, не знаю, як він правильно читається. Нехай вже так. І відкриваємо, відповідно, оці контейнери. Маємо їх 5 штук. З першого одразу падає 100 золота. Тут я також зрозумів, що золото або бустери золота гарантовані. Ну от. З першого золота, з другого бустери золота. І от так от і сипить. Ну, от тепер бустери золота ще раз. Все ж таки там, я подивився, там більше шансів на бустери золота. А от зараз навіть Red Mouse випав обвіз. В принципі, цілком круто. Ну і ще бустери золота. Тепер у мене 105 бустерів золота рівно. Ну, в принципі, ну, нехай буде. Типу, бустери золота зайвими не будуть, з них можна збити золото, з них отримати. Тож, в принципі, круто. І продовжуємо крутити відпад. У нас є 930 золота. І тепер 730, а за 200 золота ми отримаємо. Три чорні скриньки, до речі, досить непогано. Як мінімум в мінус не уходимо. Це добре. Збери їх усі. І останній прокрут, ну як, не останній, ще ми відкриємо трішки за те золото, що нам випаде. І от мега-контейнер падає. Але як мінімум один прокрут ми ще зробимо. Маємо три контейнери. Давайте почнемо з чорних скриньок. Одразу ж 100 золота. Але, в принципі, нам без різниці, скільки випаде, хоч мінімалка, ми все одно отримаємо. Ось 300 золота. Ну, саме отримаємо достатньо золота на наступний прокрут. Ну і ще 300 золота. Це навіть більше, ніж нам треба було. Але чому б цьому не радіти? Тут фігня. І з мегаконтейнера отримаємо 250 золота. В принципі, нормально. Плюс ще ікси. Да. Але добре. Ще маємо 1000 золота, 1130 золота. За цю кількість золота ми можемо ще покрутити, не знаю скільки, але можемо. Щоб отримати один містик. Виходить, що якщо зараз не випаде нічого годного, то останній раз це ми крутимо саме відпад. Ну от, відповідно, контейнер з легендарним аватаром. Дуже потрібна річ, безумовно.
Ну, з містика сумніваюся, що нам щось випаде взагалі. Ну, годне саме. Темна сторона, такий аватар в мене вже є. Дякую за повторочку. Але добре. Нехай вже так. Ну, але обміняти, в принципі, нам ніхто його не забороняє. Тож, відповідно, заходимо в список аватарів, коротше. І можемо його обміняти, і залишиться в нас один містик, з якого, ну, сумніваюся, що щось годне випаде, проте все шанси є. Ну, але думаю, що там буде десь 2 або 4 тисячі вільного досвіду. Ну, бо сподіватися на щось годне, ну, не можна. Ну, бо навіть шанси на 200 золота тут дуже малі. Та навіть на 100 золота, що там вже. І що нам падає? Ну от, як я і казав, 2К вільного досвіду. А на більше, на жаль, містики не здатні. Тільки на 2К вільного. І от, можемо ще покрутити розіграш М4А1 Революлізе один раз. Давайте два, збери їх усі. Будь ласка. Ні, на тобі контейнер з анімованим аватаром і давай тут на це його. Угу. Ну, а анімований аватар що нам дасть? Знову якась повторочка, так? Ну, звичайно. Аватар лось. Абсолютно нічого цікавого. Як завжди. Угу. І де цей в нас аватар неперевершений. Ну, проте можемо ще відкрити одну кастомізацію. В принципі, ніхто не забороняє. Угу. Ну, що нам звідси може випасти, типу, аж рівно нічого. І, відповідно, нам падає. Ну, якраз таки те саме нічого нам і падає. Тож, маємо ще 160 золота, проте ніякі розіграші ми за цю суму прокрутити, на жаль, не зможемо. Тож, зараз обмінюємо цей аватар непотрібний, так як це, як я розумію, повторка. Тобто він в мене вже був. І де він? Ну так, в принципі, він в мене вже був, тож нічого цікавого абсолютно немає. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!